Доброго дня, шановні колеги! Сьогоднішній подкаст буде у нас про таку небезпечну тему, як сексуальне домагання. І я пропоную вам взяти трошки кави, розслабитись і трохи послухати про які зберігає реальні загрози психічній та професійній безпеці сексуальне домагання на роботі. В Україні щороку тисячі людей стикаються з домаганнями, але лише невелика частина звертається по допомогу. Сьогодні ми розберемося, як виглядає проблема саме в українському контексті. В українському законодавстві сексуальне домагання визначені в законі про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Це будь-яка небажана поведінка сексуального характеру, що принижує людину або ставить її в залежність. За дослідженням Київського міжнародного інституту соціології 2021 року, 17% українців хоча б раз переживали сексуальне домагання на роботі, і у більшості випадків від керівництва або колег. І це не жарт, це не флірт, це порушення прав людини. А це ситуація, коли люди обіцяють бонуси, зміну графіка, підвищення в обмін на сексуальну увагу. Один з відомих українських кейсів – це скандал у Нацполіції у 2019 році, коли жінка-поліцейська заявила про тиск від керівника, який вимагав особистої уваги в обмін на кар'єрні привілеї. Перевірка підтвердила грубі порушення етики. Це регулярна небажана поведінка, яка принижує, лякає або змушує людину уникати роботи. Знайомий випадок. Історія журналістки з ДержТБ, яка у 2020 році публічно розповідала про системні сексуальні коментарі керівника та небажані дотики. Після розголосу телеканал запровадив внутрішній кодекс протидії домаганням. А також дослідження ООН «Жінки України» від 2020 року показують, домагання на роботі призводять до тривалого стресу, демотивації, підвищеної плинності кадрів. А українські психологи відзначають, навіть одноразовий інцидент викликає тривогу, самоцензуру, професійне вигорання, уникання робочих зустрічей. Постраждала людина часто не звільняється одразу, але втрачає довіру до колективу та організації, що б'є по результатах всієї компанії. І не треба плутати домагання з нормальною комунікацією. Не є домаганнями взаємний добровільний флірт, ввічливий комплімент, але не про тіло, професійна похвала. Але якщо ви сказали, що вам некомфортно, і поведінка продовжується, це вже домагання. І важливо, небажаність визначає постраждала сторона, а не кривдник. Якщо ви Опинились в такій ситуації, ви можете чітко висловити межу. Скажіть: пропоную припинити, це неприйнятно для мене, і це не є актом агресії, це ваше право, це ваша гідність. І зафіксуйте факт, збережіть повідомлення, дати, прізвища свідків. У багатьох українських судах справах, наприклад, у справі судді Солом'янського суду від 2020 року, саме переписка стала ключовим доказом сексуальних домагань. Повідомте, будь ласка, про це HR відділ або уповноваженого з етики. Якщо вам потрібно, то зверніть до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, у Держпрацю або до суду. І дослідження Української асоціації психологів 2022 року показує: раннє звернення зменшує ризик повторного домагання втричі. І українські компанії поступово продовжують міжнародні практики безпеці у команді. Найефективніші кроки – це чітка політика нульової толерантності, анонімні канали звернень, регулярне навчання, обов'язковий тренінг для керівників, захист людини, яка подає скаргу, від помсти. Флагманом цих запроваджень є українські IT-компанії, банки та державні установи вже впровадили подібні стандарти і показали зниження рівня конфліктів та скарг. І сексуальне домагання – це не тема для галочки, це питання гідності, психологічної безпеки та здорової корпоративної культури. Кожен із нас може створити робоче середовище, де повага не формальність, а норма. Дякую за вашу увагу. Бажаю вам плідної праці в здорової корпоративної культури. До побачення!